Всім доброго вечора! Хочу вам показати один сорт є в моїй колекції АВ лягушонок. Так, подивіться, ось темненький сортик. Дивіться, які гарні листочки темненькі, і сама квітка темно-синя із зелененьким рюшею. І є у мене АВ лягушонок світлий сортик. Світлі квіти, світле листячко, такі фіолетові. Якщо тут сині квіти, тут фіолетовий з зеленим рюшею. І те, і те сортик дуже красивий. Дивіться, яка прелість. А вам які більше подобаються, напишіть. До побачення.